Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел обзор, як працює другий сезон. Терміт, шахтник терміт. Це десять-дванадцять кіловат, якщо я не помиляюсь, треба дивитися по записях. В общем, гріє, працює. Зараз була дозагрузка недавно. Можливо, там щось побачимо, навряд ли треба відкривати. О. Даємо додаткову порцію. І зараз будемо дивитися вогоньок. В общем, поки не видно. Подивіться. Тут чути, як гудить, горить. Так. В общем, тьотя пользується котлом. Невеличкий лаковий нальот. В шахті також лаковий нальот невеличкий, но все, все без запотівання. Температурні режими п'ятдесят шістдесят. Насос включається при сорока. Дуже проста обв'язка, класична, як у мене, економ-класа, як кажеться, щоб працювало і не було в ущерб котлу, і люди мали тепло. Ну і так, економили, відходили потрошки від газу, якщо є можливість. Все-таки тут система опалення самотечна і можна це реалізувати по максимуму. Навіть коли не працює насос, трошки піднімається температура, але все адекватно працює. І благодаря такій системі подачі повітря, як в терміта, котел менше конденсує на нижчих температурах. Дякую всім за увагу. От ж покажу димоход. Так він працює, це зараз розгончик. Ну, тут більше пари, мабуть, чим диму. Сендвіч димоход, це бажано, я рекомендую для всіх котлів. Самий кращий варіант. Сьогодні у нас третій день морозу, вже сьогодні вісім, слабший, вчора був до двадцяти під утро, ну вже почти обід. В общем, така ситуація. Будьте всі здорові, мирного неба. Якщо треба, дзвоніть, пишіть, будемо обговорювати ваші варіанти котлів.